Усім привітики! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Це мій перший влог на YouTube. Сподіваюсь, вам буде цікаво переглядати це відео. І я буду дуже рада за ваші лайки, вподобайки, коменти і підписку на канал. Розпочнемо ми цей влог з дня народження Руслана, тому поїхали.
From east to the west, take a trip. If you see the drink on me, then take a sip. Take a sip. Trust me, it's gon' bless you. I want to caress you. Come in my direction. You gon' feel it.
Ще боржомі просили, так? Так, і воду, звичайно. Добре.
Щоб завжди тебе оточували ті люди, які в будь-яку хвилину здатні подати тобі руку. Ну і взагалі будь, будь таким добрим, як ти є, сміливим, в будь-яку хвилину підтримуємо. Любимо тебе, поважаємо. Всіх тобі благ, сину.
Ой, тут так гарно.
Запроси мене у сни свої, ті, що збудуться колись, ті, що збудуться колись. Запроси мене у сни свої, хоч на мить та запроси, запроси мене у сни свої, ту в серці погаси, ту в серці погаси.
Ляпота.
Ми на дні народження у мого брата і у нашого доброго гарного товариша Русланчика. Русланчик, як твій день народження? Як відчувати себе старим псом?
Та йди нахуй.
<laughs> Я, я знав, що так себе відчувають старі. Старим, старим псом.
Чи ж сказав, так?
А ти як себе відчуваєш, Андрійчику?
Повністю молодим, енергійним, збагаченим енергією, все добре.
Меншого Є менше? І, і Максу теж.
Аналогічно.
Два. Два, значить.
Бачите, яка у нас поляна? Все пусто.
Два маленькі?
Так.
Туруслік так виставляє за день народження мене.
Отака от поляна, блядь. Яка поляна, такі подарки.
Які подарки, така поляна.
Ну не знаю, не знаю. Зато тортик бомба.
Да, Юля постаралася.
Тортик маєш? Вино.
Щастя, здоров'я, багато дітей.
Нехай твої мрії всі збуваються.
Наш лялюсик маленький.
Не здоров'я. Здоров'я, я вчора казав. А далі що? Укріплення ваших стосунків. Зніми не можу.
В смысле завод, блін?
Ні, так я ж кажу, із Русі. Охуєнно. Хлопчик, мого братика.
Хлопчик. Маленький.
На, понюхай хіба що.
Я нарешті повернулась до тренувань, мене не було на конюшні десь два місяці. Привезла цілий пакет домашніх яблучок, сама назбирала і, і буду зараз підлещуватись до своєї Албанії. Надіюсь, Марічка мене сьогодні пожаліє і не буде дуже сильно наказувати на тренування.
Ножками не чіпаємо. Албанію п'ятки забрали, ручки внизу. Керуй, керуй, будь ласка, куди ти поїхала? Не роби так, це дуже різкий. Ай. Викидай. Взяла їх. Отак, викидай. Шукай. Дай. П'ятку вниз забери, п'ятку, забери. Руки розслаб. Дві. П'ятку забрала, забрала. Не падай! Нет! А як добре без стремен їздити. Тормози! Нижче ручку. П'ятку забери свою, ти робиш біду собі. Вниз, вниз. Так сильно не повертай, їдь пряміше. Пряміше. Але вона біжить. І нічого зараз не роби, вона добре біжить. Вона активно біжить, бо вона хоче бігти. Це нормально. Керуй конем до... Назад спину відкинь і зловиш. П'яточку забери від неї. Керуй, ти більш ніж хочеш знайти баланс, ти маєш дотримувати кути. Лівий повід тяни. Лівий. Лівий повід. А. Лівий. Лівий, лівий, лівий. От тепер правий. Повернути вона і так поверне.
Mm-hmm.
Але збільшити обсяг тобі треба лівий.
Вона сама не збільшить.
Саме. Ножки забрали. Ноги забери від кобили. Тримайся.
Ну, вона дуже гарна.
То Юля чи Албанія? Вони обоє гарні.
Ну, двоє. Угу.
Галопік. Молодець.
Коли мене вже в галоп відпустять, я вже хочу щось па.
Тебе в галоп?
па.
Е, сонечко, спочатку тверда рись. Знаєш, Юля теж каже, я метр хочу скакати. Нижче. Я нічого не хочу. Я нічого не хочу. Сядь попереком працюй. Руки внизу, не дергай. Ножки забери свої. Ей.
Марічка мене не пожаліла. Всім привітики! Я вже під'їхала під клініку в свій вихідний день, бо маю дві важливі справи. Перше – це віддати апарати пацієнтам, які можуть лише в цей день, е, тому він став вже трошки робочим. І я нарешті йду на улюблену процедуру свою Smart ді ен ей від Retix C до лікаря Валерії. Попрацюємо трішки над шкірою, підготуємо її до осені, попрацюємо з кислотами. І зараз я вам все покажу. Не обійшлось без факапу, куди ж без нього. Валерія проспала зйомку з ес ем ем якимось чудом взагалі, тому нам довелось викручуватись самим. Весь контент на косметологію ми відзняли на Альоні, це наш адміністратор. І потім Альона зробила мені процедуру Smart ді ен ей, бо на тижні я взагалі не мала часу. Ось такий от real life.
Ну, от козляри, та? Ну, казали, що вони кожного разу, коли випускають нову iOS або новий телефон, типу, що на старих, типу, гірше все починає <laughs> працювати.
Це все ті масони. Так, це моя шкіра одразу після процедури, ще трошки є почервоніння, але вона вже досить сяюча.
Уху, п'ятниця, п'ятниця, п'ятниця. <laughs> Я зустрічаюся зі своєю подругою, і ми йдемо в новий заклад «Шепіт». Я вже на місці. Тут повна посадка, немає взагалі де запаркуватися. Добре, що ми забронювали столик ще завчасно, бо я розумію, що там зараз буде аншлаг.
Короче, то я то не буду тобі на відео розказувати. Тебе теж погіршилась камера?
Угу.
І ти то відчуваєш?
Да. Як тобі?
Дуже смачно.
Десятий Остап Притула. Номер сімдесят перший Олег.